Всем привет! Ви на каналі Бумажні сюрпризи Насті. І сьогодні буду розкривати, мене Аня просила в коментарях, щоб я зробила вот таку лол. Я її старалась 2 дні робити, будь ласка, піддержіть мене лайками і підписуйтесь на мій канал. Так, тут пише лол, Lil Sister, маленькі сестрички, I Spy і така молния. Так, і тут такі кружечки у нас ззаді такі. Давайте відкриємо перший слой. У нас воно не по молнії пішло, ну нічого. Давайте його відкривати. Так. Вау, тут пішло все по окей. Вау, дивіться, у нас така підказочка. Ну ми не знаємо, що там. Тому нам треба шукати лупу. Так. Давайте слідущий слой. Він теж не по молнії. Вау, а тут вже в нас лупа. Хто хоче, щоб я зробила відкритку на день народження або на якийсь туди, пишіть в коментарях. Ось така лупа. Давайте подивимось підсказочку. Так. І в нас тут. Ой, там боком. Вам не видно на камеру фен плюс плаття. Значить, то маємо, яка це буде? Напевно, якась то гарна, модна дівчинка. Так, тут щось у нас молния не розкривається. Давайте тоді отак зробимо. Вау, тут у нас сюрпризики. І червоний шарик. Вау, дивіться, тут у нас ще міняє вона колір. Так. І от такий сюрпризик. Вот. У нас тут просвічується. І в нас тут сумочка. Вот така сумочка. І тепер давайте відкриємо саму куклу. Так, давайте, давайте, давайте. Мені так інтересно подивитися на куколку. Вон у нас така куколка. Клас. Дивіться. А, я її порвала. Вона приклеїлась, коротше. Ну нічого. У нас така куколка. Я її просто не хочу більше порвати. Вот така кукла. Зараз їй потім вот така із такими класними волосами і такими рожевими трусиками. І до неї є така сумочка. Така класна куколка. Я її сама малювала. Хто хоче, щоб я зробила далі відкритку на день народження або на праздник якийсь, ставте лайк і пишіть в коментарях. Всем пока! Пока-пока!